Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. У просторі «Уніон» відкривається виставка «Фальшивий паспорт чи право на життя». Вона присвячена Дню пам'яті жертв Голокосту. От саме про цю експозицію та загалом про найбільшу трагедію людства ХХ століття говоримо з такими гостями. Павло Козленко, голова правління ГО «Одеський центр дослідження Голокосту» і кандидат філософських наук. І Вероніка Комаха, голова правління благодійного фонду «Пам'ять. Гідність. Свобода», доктор філософії у галузі права. Я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Власне, майже напередодні відкриття виставки, так, ви завітали до нашої студії. Павло, давайте от найперше розкрийте, будь ласка, сутність формулювання самої теми «Фальшивий паспорт та право на життя». Про що виставка?
Виставка про те, як дипломати різних країн у роки Другої світової війни рятували єврейське населення від знищення. Ми знаємо, що в Європі ще задовго до того моменту, коли німецькі війська напали на Радянський Союз, вже вбивали євреїв. Це була Польща після пакту Молотова-Ріббентропа, це були інші країни в Європі. І якраз дипломати цих країн врятували це єврейське населення. Якщо ми будемо складати ці, підрахуємо цифри, то це великі цифри, це десятки тисяч євреїв, які були врятовані завдяки допомоги дипломатів різних країн. Тому для нас це важливо. Важливо показати, що були такі люди. Це для нас приклад. По-перше, це приклад, яким нужно бути, якою нужно бути людиною, яким нужно мати серце і як треба робити в таких складних умовах. Це по-перше. По-друге, це розповісти і дати шану цим людям. Про багатьох, о которых ніхто взагалі не знає, не зрозуміє, що вони взагалі такі були. Тому що це ціла програма, яку називають в Яд Вашем «Праведники народів світу».
Угу. Вероніко, як ви шукали інформацію? Я так розумію, ви спільно робили цю роботу.
Так.
Бо ми показуємо світлини, як виглядає експозиція. По суті, це інформаційні стенди з такими частинами біографії дипломатів із різних куточків світу. Як ви відшуковували цю інформацію? Чому обрали саме цих людей? І, направду, які держави найбільше можуть зараз, з погляду 21-го сторіччя, вважатися такими, що найбільше допомагали євреям і взагалі людям, які потрапляли до концтаборів у той час?
Дивіться, інформація взагалі вона є і у відкритих істочниках, але брали інформацію з матеріалів Яд Вашему, брали інформацію з Інституту дослідження Голокосту з Сполучених Штатів Америки. Взагалі, всю цю тему Павло Юхимович вже досить тривалий час вивчає. Він у нас, можна сказати, експерт.
Вже років 20, напевно, так?
Так, 20 років.
Так, а я вже як доєдналася, тому що мене це зацікавило. Мене це зацікавило взагалі з правової точки зору, трішки з іншого боку, не тільки як пам'ять, як її збереження. Інформація вся зібрана, навіть не можу сказати, звідки найбільше ми її брали, Павло Юхимович.
Павло, давайте уточнювати, бо це теж важливо.
Дивитись, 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 багато інформації є в джерела є в архівах Яд Вашему.
Що відкриті, які джерела відкриті, які ні.
Багато є інформації в Меморіальному музеї Голокосту в Сполучених Штатах.
Доступ вільний?
Доступ вільний.
Будь-яка людина може потрапити до архівів і подивитися, що їй цікавить.
Так. Просто потрібно знати, що це така людина є взагалі. Бо неможливо шукати те, чого ти не розумієш. Так? Якщо я знав, що є такі праведники народів світу, є такі праведники, ну, відомий це Рауль Валленберг, да? Или
Звідки? Дипломат?
Швеція.
Швеція. Угу.
Да. Рауль Валленберг відомий. Є румунський дипломат Константин Караджа, теж відомий. Є німецький дипломат Дуквіц, є багато інших дипломатів, Карл Луц, і ну, багато-багато дипломатів різних країн. Це і Перу, і Китай, і Італія, і Німеччина, і Румунія, і Еквадор, і Іран. Тобто багато країн.
В який спосіб вони допомагали? Є якийсь єдиний механізм, який був притаманний? Чи кожен по-своєму?
Практично це був такий вчинок був. Вони робили фальшиві паспорта, видавали фальшиві візи. Тобто євреї отримували фальшиві візи в цих дипкорпусах в країнах, де вони перебували. І ці фальшиві паспорти, чи фальшиві візи, чи фальшиві печатки допомагали євреям виїхати в другі, менш опасні місця.
А тому що нацисти і фашисти ідентифікували євреїв саме за документами або за приналежністю до певної синагоги, до якоїсь спільноти єврейської. Я правильно розумію?
Так, ну, на початку Другої світової війни були єврейські громади.
Більшість євреїв ходили в єврейські громади, більшість євреїв мала якийсь бізнес, це були керівники якихось підприємств, господарі якихось підприємств, тому це все було відомо, це все було як на ладоні. І коли все це починалося, гоніння на євреїв, спочатку це починалося з яких актів, з яких наказів, приказів, директивів, які стосувалися євреїв, то тому все це було відомо.
А якщо я просто не так не просто спитала вас про відкритість джерел, ми з вами колись говорили про архіви в Румунії, і ви пояснювали складність роботи з ними до певного моменту, тому що вони попросту були закриті, тому що взагалі тема участі Румунії в Другій світовій війні на боці, власне, нацистів, вона, ну як так, табуювалася.
Так. Так. Це стосується тільки тих людей, які совершали злочини на території Трансністрії. Ці люди були осуждені Бухарестським трибуналом там 46-го і в інших роках. І тому було табу, тому що Румунія стала соціалістичною державою, і вона вже не могла бути нацистською, як кажуть, да? Там, сателітом нацистської Німеччини. Тому це було табу. Зараз незалежна демократична країна Румунія, яка відкрила архіви спецслужб, і можна ознайомитись з матеріалами та з протоколами допросів цих людей, які совершали злочини на нашій території, де ми з вами зараз мешкаємо.
А ви багато працюєте саме з румунськими архівами?
Зараз от ми багато працюємо. Ми працювали літом в архіві Румунії. Це був інститут дослідження Холокосту імені Вільгельма Фільдермана. Це така державна установа. І також отримала дозвіл на роботу в архіві спецслужб Румунії, якраз де знаходяться на зберіганні ці фонди, про які я зараз кажу, це фонди румунських жандармів, хто совершав злочини на території Трансністрії.
Врешті-решт буде або якась наукова робота.
Так.
Що планується?
Планується в зв'язку з тим, що зараз мої колеги – це адвокати, це люди права, то якраз інтерес – це правовий аспект румунської адміністрації Трансністрії, правовий аспект і відповідальність уже в контексті музею геноцидів – це відповідальність за злочини.
Угу.
Дуже важливо показати, що за злочини є відповідальність. Тому що зараз теж злочини в нашій країні, і нам потрібно, щоб за ці злочини, які зараз до нас, щоб теж була відповідальність за ці злочини.
Угу. А отут давайте до Вероніки, власне, як до правниці. Ви сказали, що вас зацікавила сама сутність і ідея експозиції, виставки, про яку ми зараз говоримо. До речі, нагадую, вона відкривається сьогодні в Уніоні. Подивитися можна буде, Павло потім пізніше розповість, як довго вона працюватиме.
Що саме вас зацікавило, що зачепило? Бо ну, слова Павла, вони декларативні, тобто є злочин, має бути відповідальність. Пройшло дуже багато років вже, багато десятиліть. Зрозуміло, що біль притуплений у всіх наступних поколінь. Є зацікавленість. Кожного року ця дата, вона завтра, до речі, День пам'яті жертв Голокосту, вона відзначається, а потім, ну, ми нібито далі живемо і, ну, пересічні громадяни не дуже цікавляться такими темами. Ми про молодь говорили окремо з Павлом, як молоді розповідати про такі трагічні події. Вони не воліють торкатися страшних подій в історії, так? Що саме вас зачепило, зацікавило, і як ми це тепер, от прямо зараз, маємо транслювати суспільству, аби, ну, робились певні висновки, так?
Так, якщо можна, я заміксую це ваше питання, я трішки повернусь назад до попереднього, там, де ви запитали щодо того, на мою думку, хто зробив більше, яка країна, да.
Угу. З держав. Угу.
От дуже цікаво подивитися в ретроспективі, оскільки там були навіть представники Німеччини. Навіть представники Німеччини. І як саме вони допомагали? Вони не просто робили фальшиві документи, вони, маючи, ну, охоплюючи посаду, на якій вони були, вони мали певний вплив. І попри заборону з боку своєї держави, оскільки на той момент, коли вони отримали заборону, їм держава казала ні, призупинити, нічого не видавати, саме євреям, ну, на той момент, якщо розглядати євреїв. Але вони за своєю волею, за своїм рішенням видавали. Чим врятували сотні, навіть не сотні, тисячі, тисячі людей. Тому сказати, яка держава тут допомагала більше, дуже важко. Це вчинки конкретних людей, це вчинки людей, які, в принципі, своєю волею, своїм рішенням, яке прийняли на той момент для себе, взагалі пішли десь у чомусь проти своєї держави. І це заслуговує поваги, оскільки навіть сьогодні, ну, ми теж живемо у війні. І це нам дає можливість зрозуміти такі вчинки, що кожен з нас може зробити багато чого. І якщо сказати, як це подавати для молоді, мені здається, взагалі молодь Не зовсім абстрагуються від цього. Є молодь, яка цікавиться. Є масштабний проєкт у нас зараз, дуже масштабний, саме стосовно геноцидів. Просто якщо взяти Голокост, то, мабуть, Голокост, він такий один з найяскравіших, масштабних. Це те, про що останні роки, вже можна сказати, знають майже всі. Але наряду з ним є інші геноциди. Не забуваємо про наш Голодомор, звісно. І геноциди, і Руанда, і Сребрениця. І зараз ми будемо у спільному проєкті дуже масштабному відкривати музей, ще один музей геноцидів. Будемо там про це розповідати. І саме спрямоване це буде на те, щоб молодь цікавилась і щоб молоді було цікаво. Зробити це інтерактивним, зробити це пізнавальним, подавати інформацію так, щоб молодь приходила, дізнавалась і не відсторонювалась, не відгорожувалась від цього, а щоб вона цим цікавилась. І мені здається, насправді, молодь цікавиться цим. Нам уже в цьому проєкті допомагали студенти, певні там частини реалізували. І ви знаєте, для того, щоб впровадити ті ідеї, які вони нам подавали, вони занурилися у тему, вони пішли, прочитали, щоб це все було дотично, да, і цікаво.
Об'ємно, так. А ми робили ефір саме у цій студії щодо відкриття музею, розповідали про концепцію. Якщо не помиляюся, студенти то були з ПІДІНу, так, історики?
Ні, це була Одеська національна будівельна Державна академія будівництва та архітектури.
А, будівельні. Да, бо вони розробляли тоді саме візуал, так, проект.
Дизайн-проект. Так.
Знаєте, от коли ви кажете про паспорти, у мене, ну, так, знаєте, раптово виникає паралель з тим, що зараз відбувається на окупованих територіях. Ми знаємо, що влада, у кавичках, окупованих територій змушує українців отримувати російські паспорти. І ми знаємо історії в перекладі, коли люди зберігають український паспорт, ховають його в підвалах, десь в сейфах, отримують російський, тому що це насправді механізм виживання для них.
Вижити, так.
І влада тамтешня, знову в кавичках скажу влада, вона діє дуже нелюдяними методами, вона полишає людей без медичного обслуговування, вона полишає їх без отримання роботи, навіть роботу отримати без російського паспорта неможливо. Це у вас, ви відчуваєте цю схожість ситуації насправді з тим, от що ви пропрацьовували в роки Другої світової війни, і тим, що зараз відбувається на окупованих територіях?
Знаєте, я ніколи не розумів собі, що такі поняття, як там окупація, братські могили, там, депортація дітей, та інші якісь такі речі знову будуть в 21 столітті. Ну, взагалі собі не мог собі уявити, що це можливо взагалі в 21 столітті якийсь мобільний телефон, ми там всі телефонуємо в будь-який куточок світу, так?
Так, живемо в глобалізованому світі, за великим рахунком, нібито цивілізованому.
Так, да. Да, як нам кажеться.
Угу.
Але коли світ розділився на дві частини, як завжди кажу, що є одна часть, для кого цінність можемо повторити, і друга, для кого цінність це чоловіче життя, людське життя, відбувається те, що вбивають. Відбувається те, що відбувається зараз. Тому да, я розумію, що багато спільного, на жаль, зараз є. І те, що відбувалося 80 років тому, погано відбувалося, зараз взяли як приклад.
Угу. Вероніко, дуже буде, може, таке розмите питання, але, на вашу думку, міжнародне право сьогодні спроможне реагувати на історії з втюхуванням, перепрошую за таке слово, чужого паспорту громадянам України, якщо ці території окуповані? Міжнародне право може реагувати, здатне?
Взагалі з міжнародним правом наразі дуже цікаве питання, якщо брати саме ситуацію в Україні. Вона не типова. Такого наразі до нас не було. Тому міжнародники зараз дуже працюють напружено над тим питанням, щоб були реалізовані і права, і право на захист, і щоб ці злочинці, які зараз вчинюють злочини, були покарані. Але наразі це не зовсім просто. Я знаю, що у нас є робочі групи в державі, які зараз займаються тим питанням, щоб було право на захист і покарання, щоб все це було реалізовано. А що стосується втюхування паспортів, це все так, це однозначно порушення норм міжнародного права, але ж у нас такий, я навіть не знаю, як коректно сказати, супротивник або ворог, про якого ми знаємо, що для нього норми міжнародного права, в принципі, не писані.
Це порожній звук для них. Вероніко, повертаючись до питання справедливості, всі трибунали, які відбувалися, їх було багато. Був один головний, де, власне, виживших на той момент найголовніших нацистських очільників судили.
Угу.
Потім були менші, але не менш важливі за сутністю, як на мене. Весь пул правочинства, який відбувався після Другої світової війни, на вашу думку, він відповідає принципам справедливості загалом? Всі були покарані і на гідні, якщо можна використати таке слово, терміни. Бо, наскільки я пам'ятаю, двоє чи троє функціонерів нацистських, найбільш наближених до Гітлера, взагалі були до смертної кари приречені. Справедливість була витримана?
Дуже важко про це сказати, оскільки, знаєте, ми буквально недавно спілкувалися саме на цю тему і дійшли до того, що наразі у світі існують мільйонери та, напевно, навіть мільярдери, долари <laughs> там, валютні, які є нащадками тих осіб, які вчиняли злочини, які були причетні до геноциду і які не були покарані. Їх рід є, вони живуть. І ось питання, чи всі були покарані, чи ні, чи достатньо, чи ні. Ну, воно відкрите.
Ну і ще одне морально-етичне питання, чи дитина має нести відповідальність за злочини батьків.
Також питання, згодно, також, да.
Воно постійно дискутується, наскільки я знаю, в правознавчій сфері нема однозначної відповіді на це питання насправді. Бо це сектор моралі та етики.
Це людський фактор вже тут вмикається. І
Так, Павло, про українство взагалі у питанні Голокосту хочу з вами поговорити. Про дату завтрашню. Це ж не просто обрана випадкова дата. Саме у цей день в 45-му році був звільнений табір Аушвіц. І сам цей процес теж супроводжувався, ну, напередодні звільнення супроводжувався трагічними подіями, коли гнали ув'язнених просто коридором, щоб вони не потрапили, не дай Боже, в руки радянської армії. До речі, Аушвіц звільняв український фронт.
Перший український фронт.
Так, звільняли українці.
Один із тих людей, які першими зайшли в Аушвіц, це був командир цього підрозділу Шапіро, єврей з Харкова, якому вже в роки незалежності України дали звання Героя України. Багато є міфів про те, як звільняли Аушвіц, такі ж міфи, як червоний прапор над Рейхстагом, ми зрозуміємо. Да?
Так, так.
Но відійдемо від політики, кажу от що, що для багатьох людей, які змогли дожити до цього дня, це взагалі було щастя. Це було щастя, коли вони побачили радянські війська, які першими зайшли на територію Аушвіца. Разом з радянськими військами були медики, тому що багато людей було полуживі, полутрупи, яким було потрібна термінова медична допомога, бо вони вже не могли передвигатися. І там було багато дітей, ми знаємо багато історій з цим зв'язаним. Да? Зараз не хочу про це розповідати. Тому ежерічно в цей день весь цивілізований світ, підкреслюю, цивілізований світ, бо, казалось, є не цивілізований світ, цивілізований світ відзначає цю дату, День пам'яті жертв Холокосту, іменно в день, коли звільняли Аушвіц. Не Освенцим, Аушвіц, тому що Освенцим це місто було, був Аушвіц, Аушвіц-Біркенау.
Так, багато, до речі, хто не знає цього нюансу, і всі думають, що так називався табір. Направду, це назва польського міста, де просто перебував цей табір. Він був побудований, якщо не помиляюся, почав будуватися 41-го року. У нас є відео, ми показуємо, як виглядає зараз меморіал на цій території, і там є зйомки бараків, в яких так ви були, і ви ну там просто з дрона, знаєте, так, може, коли ти з землі бачиш, воно не так.
Я був там. Я був там. Це тяжко.
А з дрона там видно просто неймовірну кількість величезних таких довгих бараків, де утримувалося просто сотні тисяч людей, так виходить. І там були не тільки євреї, там були ну, кримінальники були також, але там були і військовополонені, теж українці, до речі. Про українське питання все ж таки важливо розуміти, наскільки після повномасштабного вторгнення, от саме у середовищі науковців, зокрема, змінювалося сприйняття всієї проблематики, всього концепту Голокосту. Чи не змінювалося?
Ну, дивитись, багато чого ми і зараз не знаємо, тому що багато архівів, в тому числі українських, були не те, що закриті, а були не оцифровані, да? І було дуже тяжко з ними робити. Хоча багато науковців, які досі працюють, один із них Ігор Щупак, який зараз знаходиться в Одесі, наш колега і експерт нашого проєкту.
На жаль, не зміг сьогодні до нас долучитися.
На жаль, не зміг сьогодні бути в студії. Освічена людина, яка багато років займається якась цими питаннями, і українцями, які були в концтаборах, і ОУН-УПА, і іншими спірними питаннями. І я, на мою думку, що це все тільки ж, ну, ще будемо про це говорити, я кажу, да? І будемо це досліджувати, і будемо про це розмовляти. І тут я хочу казати, що потрібно, щоб це робили не політики, а щоб це робили якраз історики. Щоб були такі круглі столи, на яких будуть засідати історики, які будуть піднімати ці питання, розглядати ці питання не в контексті якогось політичного строю, це якоїсь влади, яка існує на даний момент. А взагалі, да, є незалежна Україна, є якісь події, які відбувалися 80 років тому назад, і треба їх розглянути не сквозь політичну призму.
Угу. А політичне питання, чи це взагалі, ну от саме про українців, бо є думка, що присутність в таборах українців і цілеспрямоване знищення українців під час Другої світової війни у таборах, воно як замилюється, замовчується іншими державами, і ми розуміємо, не перше якою державою, Російською Федерацією. Чи взагалі тут має аспект політичний отримати вагу певну? Вероніка, як ви думаєте? Тобто, я поясню, чи має держава Україна виборювати свій голос проти інших голосів пропагандистських держав, які воліють казати, що такого не було, і там українців взагалі не було, і це до Голодомору, до речі, також стосується.
Так. Я тут впевнена на 100%, що держава так повинна це робити. І щодо Голодомору, ви дійсно повернулись, ви дійсно зазначили вірно, оскільки, якщо чесно, то про Голодомор скільки років ми почали як розмовляти?
З 6-го десь року,
Ющенко.
З Ющенка, да.
від того, як 2004-го, коли Віктор Ющенко став президентом і виграв у результаті помаранчевої революції ці вибори.
Так. Взагалі до того ми про Голодомор, про знищення нас, українців, ми, українці, взагалі теж не говорили. Тому зараз я впевнена, що цю тему треба підіймати і цією темою треба займатися. І саме держава має на державному рівні бути зацікавлена в тому, щоб ці факти були доведені і визнані іншими державами.
Угу. Так, ну ще нам і на цьому фронті треба буде попрацювати і багато
Ще доведеться, да, багато.
Ну, я хочу казати, що держава дуже швидко це робить.
працювати.
І є дуже корисний сайт Інституту національної пам'яті України, де є дуже багато матеріалів для тих, хто хоче щось знати, як для неосвіченої людини, так і для працівників освіти. Що касається Голодомору, є багато наглядних матеріалів, є різні матеріали. Також те, що стосується ситуації сьогодні в країні, війни Росії проти України, теж є багато матеріалів. Тобто вони працюють. Я бачу, вони працюють, і я бачу, що за крайні декілька років, коли Державний архів України возглавив, Державну архівну службу возглавив Анатолій Хромов, я його особисто знаю, він був у нас, працював в Одеському архіві, то стала происходити цифровка багато кількості документів, пов'язаних не тільки з періодом Другої світової війни, а взагалі з історією України. І вони всі зараз викладаються в широкий доступ, і люди можуть ознайомитись не з позиції якогось політика під вибори, а з позиції тих людей, які дійсно говорять про історію вне політики.
Ви знаєте, дуже багато ми не знаємо про свою державу, тим паче, коли ми не застали, так, ну, народилися пізніше. Готуючись до ефіру, я з вами вже ділилася цим, ще раз кажу для глядачів, готуючись до ефіру, подивилася багато матеріалів, зокрема і відео. І насправді, якщо є бажання, то знайти класних спікерів, які пояснюють детально от якісь аспекти. І я з подивом, наприклад, про Аушвіц багато подивилася, почитала, і з подивом дізналася, що там перебували, зокрема, і оунівці українські, яких з одного боку тиранила радянська влада, з іншого боку нацисти. І навіть про те, що, власне, два брати Степана Бандери, вони були закатовані в Аушвіці. Деякі бандерівці вижили, і вони були звільнені от, врешті-решт, 27 січня 45-го року. Але от рідні брати Бандери, які виборювали самостійність України, і були плани після Другої світової війни, насправді, повертатися до цієї боротьби, вони трагічно загинули. Їх було вбито просто. Тому треба вивчати, треба цікавитися. І тому я запрошую і закликаю телеглядачів долучитися до вашої виставки. Тут, Павло, ви скажіть, в який період можна буде її подивитися в Уніоні?
Виставка буде знаходитися в Уніоні 2 тижні на третьому поверхі цього здання, в двох залах, де зібрано 22 історії рятування євреїв дипломатами, тобі ж це 22 дипломата, а взагалі їх більше 30. Ми не всіх взяли, як кажуть, не змогли, да.
Просто не змогли так вмістити.
Хоча матеріал зібрано багато. 26 січня сьогодні о 15 годині буде офіційне відкриття виставки. Ну а те, хто не зможе сьогодні до нас долучитися, на протязі 2 тижнів можуть ознайомитися з нашою виставкою.
Дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Павло Козленко, голова правління ГО «Одеський центр дослідження Голокосту», і Вероніка Комаха, голова правління благодійного фонду «Пам'ять. Гідність. Свобода», були гостями цієї студії. Цей ефір для вас провела я. І, до речі, наостанок, Павле, чи є якась традиція, якийсь ритуал, який здійснюється в День пам'яті жертв Голокосту?
Завтра ми з нашою командою будемо в Прохоровському сквері і положимо камушки в пам'ять о 6 мільйонах євреїв, які загинули в роки Другої світової війни. Тому що камушек, він гріє тепло, передає тепло наших рук.
Дуже символічно. Дякую вам, що ви були з нами.
Дякую.
Залишайтеся на сьомому і бережіть себе.
Дякую.